Прикарпатські поліцейські повідомили про підозру зловмиснику, який побив франківця. Подія трапилася на одній з вулиць в обласному центрі. Зловмисник наніс удари по голові місцевому мешканцю та втік з місця події. 17 жовтня до Івано-Франківського районного управління поліції звернувся 58-річний місцевий мешканець, який повідомив, що на вулиці Заклинських невідомий чоловік на ґрунті раптово виниклих неприязних відносин спричинив йому тілесні ушкодження та втік з місця події. У ході проведення оперативно-розшукових заходів поліцейські Івано-Франківського районного управління поліції опрацювали відео з камер спостереження і таки встановили, а невдовзі й розшукали особу правопорушника. Це 17-річний місцевий мешканець. У скоєному він зізнався. Дізнавачі Івано-Франківського районного управління поліції повідомили фігуранту про підозру за частиною першої статті 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування триває. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює окружна прокуратура міста Івано-Франківська.